Артеківці завжди всюди встигають відпочивати, творити і відкривати для себе нове. Кожен проєкт для них перетворюється на маленьку пригоду. Так сталося і цього разу. У Центрі турецької культури в Києві у рамках міжнародного проєкту між Україною та Туреччиною відкрилася тепла й барвиста виставка «Дружба двох народів». Це виставка, на якій показали творчі роботи дітей, що відпочивали в Артеці. Ця виставка про дітей, про те, як вони бачать дружбу, мир, повагу і взаєморозуміння між двома народами. Діти створювали їх разом із художниками та майстрами культурно-мистецького центру «Артек». Кожна робота як маленька історія, у яку діти вклали свої мрії.
Виставка творчих робіт Міжнародного центру «Артек» «Дружба двох народів» – це діалог між Україною та Туреччиною, сказаний мовою мистецтва. І ми хочемо довести і донести інформацію до світу, що український народ, українська дитина готова і гідна товаришувати з кожним народом світу і жити під мирним небом.
Моя робота приймала участь, і мені дуже було приємно, що вона знаходиться тут, саме тут. Взагалі тут дуже багато робот, які мені подобаються. Я дуже сподіваюся, що я так же само буду малювати.
На відкритті виставки панувала особлива атмосфера. Серед гостей був надзвичайний і вповноважений посол Республіки Туреччина в Україні пан Мустафа Левент Більген. Він уважно розглядав усі роботи, посміхався і щиро захоплювався тим, що створили маленькі автори.
Bu anlamlı ve özel bir sergi. Buna davet ettiğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Burada genç arkadaşlarımızın gerçekten ilham verici, kendi yeteneklerini yansıtan çok güzel eserler gördük. Bu zor günlerde kendilerinin yaratıcılıklarını, sıcak kalplerini ve umutlarını kaybetmemelerini diliyorum. Çünkü onları sevgiyle, içtenlikle kucaklıyoruz.
Пане посол, я дуже вам вдячний і за те, що і Інститут МРЕ, і ТІКА постійно підтримують Артек.
Saygıdeğer Büyükelçimiz, size çok minnettarım. Hem TİKA hem Yunus Emre Enstitüsü'nün desteklerini biz sürekli alıyoruz ve bu gerçekten
І це вже реальні, конкретні результати нашої спільної діяльності.
çok net.
Гості виставки теж були у захваті, адже дитячі роботи – це завжди чесно і щиро.
Я вражена насправді тими роботами, які діти роблять, і тим, Як вкладається заклад в психологічну реабілітацію дітей, насправді сьогодні в цей складний період для країни найбільше страждають наші діти і найбільше потребують якраз і не тільки фізичного відновлення, а й психічного відновлення, психологічної реабілітації.
І коли дивишся на дитячу творчість, розумієш, артеківці знову створили щось дуже важливе. Вони намалювали свої мрії, відкрили для себе нову культуру і з радістю поділилися цим із друзями.